Нарек Петросович просив надати слово автору петиції. Шановні депутати, прошу проголосувати за надання слова автору петиції щодо світлоф- світлофорного об'єкту на вулиці Свято-Троїцька. Прошу проголосувати за надання слова.
На перехресті вулиць Хрещатик і Святотроїцька. Саме це перехрестя, де на початку листопада дві тисячі двадцять четвертого року трагічно загинув молодий хлопець вісімнадцяти років. Е, я не могла проігнорувати цю страшну аварію під стінами мого офісу, саме тому було складено петицію про встановлення світлофора на цьому нерегульованому перехресті. Думаю, це дуже показово, що петиція всього за одну добу набрала всі потрібні голоси для розгляду її депутатським корпусом. дванадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року на сесії міської ради ця петиція була підтримана, е, депутатами, і також було обіцяно встановлення світлофору в подальше внесення визначених дій до проекту бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Основна мета, якою я керувалась, коли створювала цю петицію, це забезпечити безпеку пересування людей на цьому перехресті. Я хочу звернутися до директора департаменту дорожньо-транспортної інфраструктури та екології Черкаської міської ради Потрешка Сергія Володимировича з наступним проханням. Перше. Дати відповідь громаді, на якому етапі знаходиться розробка проекту. Чи передбачені кошти на проектно-кошторисну документацію по встановленню світлофору на цьому перехресті в бюджеті Черкаської міської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік? Чи передбачені кошти на саме установлення світлофору у бюджеті на цей рік? Якщо так, то в якому місяці плануються бути виконані роботи? Я дуже прошу відповідь надати у встановлені законом терміни, бажано опублікувати її публічно, аби громада могла стежити за ходом дій.
Є представник департаменту, так? Шановні, була петиція. Перед вами авторка петиції, яка набрала п'ятсот голосів менше ніж за добу з приводу встановлення світлофору на Свято-Троїцькій та Хрещатику, там, де е, постійно стаються Д Т П, і одне з них було дуже е, трагічне, де Тесла збила молодого хлопця. От, ми хотіли би, як громада, як представники депутатського корпусу, зрозуміти взагалі, е, чи передбачено це все в бюджеті на двадцять п'ятий рік, починаючи від розробки П К Д і до виконання самих робіт.
Станом на сьогодні е, замовлено виготовлення проектно-кошторисних документацій. Е, На наступному тижні ми очікуємо, що підрядник з виготовлення проектно-кошторисної документації погодить схему організації дорожнього руху і вже видасть нам готову проектно-кошторисну документацію. Ми організовуємо процес закупівлі робіт і, відповідно, найближчим часом вже будуть уклад...
Давайте ми можемо встановити якийсь дедлайн. Е, я так розумію, при великому бажанні і П К Д зробити не також складно.
Та вже завершується. П К Д ми, от, думаємо, на наступному тижні отримаємо готове.
Ко- Давайте по- по- простіше. Скажіть, коли буде стояти світлофор. Світлофор.
До кінця літа ми плануємо встановитися.
Доки, е, значить, е, перше вересня дедлайн. Все.
Все, дякую.
Дякую.